Паски, вишиті сорочки, свічки ручної роботи. І все це з душею на українському ярмарку у самому серці Канади. Але за кожним товаром історія, за кожною історією люди. Сьогодні ми познайомимося із тими, хто не просто продає, а зберігає традиції, відроджує дім на новій землі і творить свято навіть у еміграції. Чому українські ярмарки у Канаді – це більше, ніж просто шопінг? Як новоприбулі починають з нуля власну справу та на які потреби йдуть зібрані кошти? Про все це далі в сюжеті.
Ми тут newcomers, так? Ми новоприбулі. Про нашу культуру, про нашу традицію більше почали говорити, на жаль, під час того, коли почалася війна. Я хочу показати більшій громаді Вінніпегу, і не тільки Вінніпегу, хто такі українці, чому ми зараз так відвоюємо свою землю, чому кожен хоче її загарбати, бо ми неймовірно працьовита нація, багата своїми традиціями, звичаями. Я хочу, щоб люди більше знали, які сюди приїхали неймовірні новоприбулі українці. Ми тут повинні починати життя спочатку, з нового листка, і це дуже важко.
Сьогодні тут понад 40 майстрів і майстринь. Усі вони приїхали до Вінніпегу впродовж останніх 3 років. Завдяки підтримці Конгресу українців Канади у провінції Манітоба кожен з них має можливість представити свої вироби, знайти нових клієнтів і, головне, подарувати частинку України своїй новій спільноті.
Головна моя мета – ми дуже багата нація своїми традиціями, своїми звичаями, своїми культурами, своєю культурою. Сюди приїхала неймовірна велика кількість новоприбулих. Я хочу їх всіх об'єднати, щоб ми могли ділитися, щоб ми могли збиратися, бо це ярмарок не просто купи-продай, це культурне спілкування, бо це є наша українська традиція перед великими святами робити ярмарки. На тих ярмарках була жива музика.
Те, що починалося як маленький імпульс, швидко перетворилося на масштабний захід. Серед учасників майстрині вишивки, виробники мила ручної роботи, кулінарки, художниці, а також бізнеси, які лише починають свій шлях у Канаді.
Перше, коли в мене виросла ідея створити такий ярмарок, це було на День Незалежності, 24 серпня. Воно було святкування на вулиці, концерт гарний. І я просто коли волонтерила тут, коли я тільки приїхала, я дуже багато волонтерила в нашому help-центрі і разом багато проєктів мала з Ukrainian Canadian Congress. І я тут зустріла чудових, неймовірних, талановитих людей, які мали свої бізнеси в Україні, які неймовірно були закохані в свою роботу, що вони робили там. І вони хотіли це робити тут. І я казала: дівчата, давайте, супер, ви вмієте, я дещо пробувала, чудово ви готуєте, хтось гарно вишиває, хтось свічки робить. І коли ми зробили цей ярмарок на День Незалежності, люди були дуже щасливі, люди були раді, що вони купили подарунки для себе, для своїх друзів, знайомих. Тому другий наш такий невеличкий, правда, ярмарок був 9 березня під час святкування дня народження Тараса Шевченка.
Я вже мала контакти дівчат, мені було дуже приємно з ними спілкуватися, і я хотіла знову ж таки, щоб побачили їх, щоб вони могли показати це все, бо вони в це вкладають душу, вони це все роблять з любов'ю. Чудовий був ярмарок 9 березня. І коли пані Джан вийшла, голова Куку вийшла подякувати дівчатам за те, що вони зробили такий чудовий ярмарок, вона каже: давайте щось зробимо, я вас запрошую до Куку, давайте щось зробимо більше перед Великоднем.
Головна організаторка Олеся Чучкевич залучила учасників з різних куточків провінції, дехто їхав понад 300 кілометрів, аби бути частиною події.
У мене, окрім декількох бізнесів, є ще дитина, у якої є хобі, вона робить мило і вона дуже любить продавати його самостійно. Фактично, ця ярмарка дуже класна. Ми приймали участь з дитиною, саме з її милом, в декількох ярмарках, які тут організовують, багато років організовують канадські агенції, але зараз дівчата змогли зібрати дуже багато людей. Мені казали, ті, хто приходили побачитись, казали, що на вулиці черга і щоб зайти, треба почекати. Це справді вражає. Людей було багато і це було класно.
Українські бізнеси в Канаді стикаються з новими викликами, інші смаки, нові звички покупців, інгредієнти, до яких треба звикнути.
В мене є досвід роботи достатньо великий в Україні і в Європі. Да, Європа все ж таки по менталітету дуже схожа на наш слов'янський менталітет. Він більш зрозумілий і там працювати набагато простіше. Канада зовсім відрізняється, це зовсім інша споживацька поведінка, її важко зрозуміти. Це треба дізнаватися, і це можна зробити тільки працюючи в якійсь конкретній сфері, тому що весь досвід, який там був до цього, ну, у мене, наприклад, досвіду з суші не було. Для мене це новий цікавий бізнес, і я його започаткувала тут в Канаді. Але я спілкуюся багато з нашими business owners, які зробили різні бізнеси тут. І ті, хто все своє життя присвятив, наприклад, там, не знаю, барам, ресторанам, їжі, розповідають те ж саме. Вони не розуміють, як людям це продавати так, щоб воно виглядало. Ну, фактично, так як ми звикли в Україні, і то, що цінується в Європі, да, там їжа має бути не тільки смачна, і, ну, це апріорі вона має бути смачна і свіжа, да, там вони мають бути якісні інгредієнти, вона ще має бути достатньо красива. А іноді от це, мабуть, найбільше в їжі, де ми тут спотикаємось, тому що намагаємось зробити щось красиве, а люди їдять щось інше, бургери, які от ти дивишся на картинку, для мене це важко сприйняти, тому що ми можемо зробити щось дуже класне, викласти в соцмережі і отримати там Маленький якийсь відгук на це, і тут же я бачу, як люди кажуть: о, я там їв якусь картоплю з бургером, <clears throat> а вона виглядає так, що наче по ньому вже машиною проїхались, воно некрасиве, пересмажена картопля, ну, з точки зору кулінарії, да, там воно приготоване неякісно, але людям смачно, це їх звичка, оце я поки не можу зрозуміти.
Для когось участь у ярмарках у Канаді вже звична справа, а для когось це перший подібний досвід. Попри страх невдачі, нерозуміння мови чи брак впевненості, багато українців усе ж наважуються зробити перший крок.
Дуже-дуже переживала, <laughs> тому що це зовсім перша моя ярмарка. Я ніколи нічого такого подібного не робила. Взагалі сиджу тільки з дитинкою маленькою вдома. А чоловік запропонував поучаствувати. Був страх в тому, що я дуже недосвідчена в цьому плані, тому що це перше, чим я займаюсь в такому обсязі. А дівчатка тут вже перший, другий, третій рік, тому був такий маленький страх. Але приїхавши сюди, поставивши всі свої пасочки, познайомившись з дівчатками, страх просто війшов, навіть тим, що я погано володію англійським, але це такий класний досвід, який надихає робити щось класне, гарне, розвиватись в своїй сфері. Я дуже боялась конкуренції, тому що цим я хотіла займатися давно, але я бачила, що багато дівчаток цим займаються. Але я зрозуміла тут одне, то що кожна людина, кожна дівчинка, яка цим займається, вона ідентична. Тут багато дівчаток, які пропонують теж свої пасочки, але всі 10, які пропонуються, всі різні. Тому господині роблять це по-іншому. Тобто у мене знайдуться ті люди, які будуть сприймати, любити там мою випічку, мої кондитерські вироби. Я дуже переживала, як це буде з маленькою дитинкою, тому що я мама, чоловік багато працює, і в мене нема з ким сидіти з малюком. Але все вийшло так, як я навіть не сподівалась, тому що підтримка була шалена, мене підтримували всі мої близькі, всі мої друзі. Це їхня заслуга, <laughs> тому я дуже рада. І рада, що я потрапила сюди, тому що це шалена енергія і заряд емоцій, і робити, робити, робити.
Інша учасниця Оксана, відома своєю полуницею в шоколаді, вже має чимало досвід участі в ярмарках. Але для неї це не просто бізнес, це спосіб дарувати людям радість і тепло.
Коли я приїхала в Канаду, хотіла знайти просто для душі якусь роботу. Отже, я знайшла основну роботу, хотілося дарувати людям тепло і радість, тому я подумала, чому б я не зробила полуницю в шоколаді, яка дарує просто колосальне задоволення. Ми з Олесею комунікували давно, і вона просто попросила допомоги. Я її погодилась допомогти, тому що це наше, це українське, ми повинні допомагати один одному. І настільки тут багато класних людей, які підтримують різних народів, мені це дуже подобається. Ми вклали всі свої сили в рекламу, яка була на телебаченні, в інтернеті, розказували друзям, дзвонили просто до них. І це просто щось неймовірне. Сьогодні, коли пані Джоан, яка є Керівником КУК, коли вона говорила, ми з Олесею стояли, плакали. Настільки вкладено багато роботи, і ми дуже сильно задоволені, що люди прийшли і підтримали нас. Це найбільше, за що ми переживали. Але настільки багато є людей, що деякі люди через годину початку ярмарки вже були sold out.
Усі кошти з благодійного аукціону, що відбувся під час ярмарку, передадуть волонтерській організації Iron Hearts for Ukraine, які допомагають українським військовим на фронті.
Я маю тут троє дітей, троє синів, і вони тут в мирі, в спокої, а там наші вояки воюють. І мені завжди, чим я можу, я допомагаю нашим військовим. Тому я познайомилася з Олегом, засновником Iron Hearts for Ukraine, і я хотіла хоч чимось допомогти цим чудовим людям. Це молодь, яка організувалася, об'єдналася і далі об'єднується з однією метою, щоб допомагати військовим там, на нашій рідній землі, незважаючи це, що вони тут і мають хороше життя.
Це вже третій ярмарок, організований Олесою та її командою, але, як обіцяють учасники, точно не останній. Канадська громада щиро підтримує українських підприємців та майстринь у їхньому новому починанні. Тож попереду в Вінніпезі ще більше заходів, святкувань та благодійних ініціатив.
Для мене усвідомлення, що наші українці дуже талановиті, і ми плануємо надалі робити ще більші ярмарки. Нам вже сьогодні повідомили, що до наступного року, до Великодніх свят і до Різдвяних свят нам нададуть більший зал, який ми зробимо з музикою, з танцями. Це буде ще класніше, ще крутіше і веселіше. І це дуже велике натхнення, коли люди приходять, бачать, які є в нас продукти, купляють, пробують, пізнають українську культуру. Це все, що ми можемо тут показати і дати цьому ком'юніті.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.